Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Як я і обіцяла, я розпочинаю серію відео про вироби Кам'янобрідського фаянсового заводу, які є в моїй колекції. Я так думаю, що, мабуть, на відео п'ять набереться, можливо, навіть і більше. Взагалі, у нас на території України діяло два дуже цікавих, знаменитих фаянсових підприємства. Це наші Буди, Будянський фаянсовий завод та Кам'янобрідський. І якщо Будянський фаянсовий завод е, це ім'я, е, дане підприємство, вироби знають всі, то Кам'янобрідський менш відоме підприємство. Звичайно, буде це гігант фаянсової промисловості. Кам'янобрідський фаянсовий завод набагато менший і, звичайно, вироби його також не в такій кількості випускалися, в якій випускали наші знамениті Буди. Однак це підприємство з його виробами достойно нашої уваги. Я хочу зазначити, що я дуже часто зустрічала вироби даного підприємства, і багато хто навіть не знає, де воно, де воно раніше було розміщене. Кам'янобрідський фаянсовий завод – це Житомирська область, Баранівський район раніше це був. І, до речі, дане підприємство знаходиться в такому знаменитому трикутнику Полонне, Баранівка і Кам'яний Брід. Одне від одного ці підприємства на досить, на досить невеликій відстані знаходяться сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів одне від одного. І в сьогодні, в моєму сьогоднішньому відео будуть фігурувати антикварні речі, музейні речі, і досить таки цікаве, сім предметів буде. Ви бачили з них три-чотири, це зовсім новинки в моїй колекції. Я люблю вироби даного підприємства, його не так часто, їх зараз не так часто зустрінеш. Однак намагаюся де тільки бачити. Звичайно, хочеться зібрати цікавинки. Як мені вдається, судити буде вам. І хочу вказати, що взагалі кам'яний фаянсовий Кам'янобрідський, Кам'янобрідський фаянсовий завод насамперед пов'язаний з іменем Зусманів. Так і називали, що завод Зусмана. Він, це були батько і син, і в середині десь вісімнадцятого століття це підприємство, так як стверджують дослідники, було побудовано в глушині, глибоко в лісі.
Однак спонукало для будівництва насамперед вода, річка, сировина непогана, плюс для обжигу ліс потрібен, дрова потрібні були і, звичайно, дешева робоча сила. Кам'яний Брід в той період часу це було чисто єврейське містечко. І взагалі я хочу, не знаю, як віднесуться до того, що я зараз буду говорити, фаянсово-фарфорове підприємство в Україні вагому частку дійсно внесло, внесли єврейське середовище. Дуже багато було зроблено цією спільнотою для того, щоб наша фарфорова українська, українське виробництво досягло того рівня, якого фактично воно досягло. Е, так от, спочатку дане підприємство було, випускало не фаянсові вироби. Фаянсове воно почало називатися в кінці дев'ятнадцятого століття, а започатковувалось воно як порцелянове виробництво. І е, випускались дуже гарні вироби, які експону, е, експонувались на багатьох вистав, виставках. Крім того, і в Польщу, Німеччину, в Австрію також експорт даної продукції досить таки невеликими партіями відправлявся. Чому? Того, що білизна, якість, дуже гарні були малюнки. Справа в тому, що і майстри, художники, скульптори того періоду часу також були запозичені з тієї ж самої Німеччини чи Австрії. До речі, син вчився в Відні, і батька Зусмана, Айзек Фішель Зусман, вчився в Відні і мав дуже гарні знайомства, які, звичайно, потім використовувалися ним на територію України для того, щоб продукція і випускалася гарною, і збут був також непоганий. Е, значить, хочу <clears throat> зараз вам показати. Спочатку вироби це дореволюційні. Дореволюційні в мене є два вироби з клеймом, також рідкісним клеймом даного підприємства. Мені здається, в Кам'янобрідському фаянсовому заводі було задіяно десь вісім приблизно клейм. Багатенько у мене є на виробах, я вам їх буду показувати. Розпочинаю я свій огляд, от зверніть увагу, з ось такого велетня. Це блюдо. Воно має в ширині тридцять вісім і п'ятдесят п'ять довжині. Представляєте? Ну, пів метра.
Я отак от стану, щоб краще навести камеру, щоб ви побачили. Е, досить приємна кольорова гамма. Бачите, аерографом така рожева, широкий обідок виконаний. І е, все ж таки ось ці такі темні, е, темні медальйоні темними кольорами малюнок, мені здається, що все ж таки це ручний розпис. Тому що я вже рахувала і рисочки, і закарлючки. Ось, наприклад, тут чи тут вони абсолютно різняться. Да, не замислуватий малюнок, але на, для того періоду часу, я зараз вам покажу клей, клеймо, досить таки цікавий. Звичайно, тут є кракелюр, звичайно, тут є тріщинка, але це дореволюційна річ, і їй багато-багато вже за сто років. Бачите, ось таке клеймо. Камера погано ловить. Як же ж вам показати, можливо, так. Бачите, Фішель Зусман. Ось. І ось таке клеймо. Зусман, да, добре вже показую. В тісті Фішель Зусман. І надлазурне клеймо. Бачите, ось. Це одне із клейм, дореволюційних клейм даного підприємства. Е, якщо порівнювати вироби Будянського фаянсового заводу і Кам'янобрідського, то я звернула увагу, що все ж таки кольори яскраві, кольори набагато більш присутні на виробах саме Кам'янобрідського фаянсового заводу. Ось таке блюдо. Незалежно від того, що тут що має місце така тріщинка невеличка, я його придбала, тому що це вже історія і велика, велика рідкість. До речі, Зусман, Айзек Фішель Зусман останнє був на своєму підприємстві після Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і дослідники пишуть, що його життя обірвалося у Варшавському гетто. На превеликий жаль. Так, далі ось така тарілка.
Е, такі тарілки називають трактирними тарілками. Це випускались вони для е, середнього класу е, періоду вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Це також ручний розпис. Бачите, ось кольорова гама синьо, червона, зелена. І це ручний малюнок. Да, він такий простоватий, незамисловатий, але це все ручний, бачите, ручний розпис, така маскова техніка виконання. Тарілка в досить таки непоганому стані, вона глибока така. Тут має місце клеймо, воно надглазурне, бачите, розмите, але в тісті Фішель Зусман. Ну, правильно, так як дослідники пишуть, що Зусьман правильно вимовляти. Ось таке. Такі тарілки називались трактирними. До речі, деякі з іменами їх ще називають весільними, тому що Ольга, там, Ігор, Іван, їх дарували на весілля, як правило. Як правило. Так, ось така глибока. Так, я ще візьму, щоб було, можливо, краще видно. Ось в такому вигляді. Це, звичайно, як я вже сказала, музейні речі, дореволюційні, і їм далеко за сто років. Далі, ось, зверніть увагу, досить такі цікаві тарілки, їх є велика кількість в формі, в формах своєрідних і в малюнках. У мене їх є п'ять. Такі тарілки називаються рельєфні або об'ємні, з квітковим малюнком ручної роботи. Це, звичайно, форми тарілок ще дореволюційні, однак випускались вони досить таки багатенько в тридцятих роках, по старим, скоріше всього, формам, які були не знищені і залишені. Ось квадратна така тарілочка. Її зараз, тому що вони є різних розмірів, зараз, зараз, хвилиночку, приблизно вона яка тут двадцять три двадцять чотири сантиметри, бачите? Ось. Квітковий малюнок, рельєф по всій формі.
До речі, рельєф також різниця. Ось я вам зараз е, покажу на прикладі оцих двох тарілок. Тут клейма немає, однак це сто відсотків кам'яний брід, того, тому що є вони і з клеймами, і без клейм. Збереження досить таки гарне. Бачите, для, це можна було використовувати і як для фруктів, і для, для цукерок, і для солодощів, і просто-напросто як прикраса. Е, могла бути як декор кімнати. Е, так, друга тарілка також такого ж розміру, однак ми бачимо вже е, кольорова гамма інша, хоча замисел один і той же. І якщо ми подивимося, бачите, рельєф який. Оце все, це на, е, е, підглазурний, підглазурний малюнок. Тут вже ось такого рельєфу немає. Е, бачите, дуже багато кракелюру. Клейма тут також немає. Ось такі схожі, схожі дві величенькі, досить квадратні об'ємні тарілки. Так, такого ж розміру у мене є, однак уже тарілочка кругла. Ось такого зразка. Зверніть увагу. Складний досить такий рельєф. Подивіться, і по краю. Зараз я покладу, щоб можна було її покрутити, а вам добре роздивитися. Такі фіалки чудові з листочками у вигляді сердечок і бутончиків. Рельєф іде безпосередньо, ми бачимо ось тут, по краю, сердечка, квіточки. Тобто складна форма, непроста. І цікавий малюнок. Це також досить величенька тарілка в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Ось. Клеймо також відсутнє. Вона є в квітковому малюнку у вигляді маків, я зустрічала, і інших польових квітів. Тобто кольорова гама досить таки велика. З фіалками і, бачите, така ж сама форма, однак набагато менша. Уже за розміром тарілочка ось така. Зараз я покажу в парі. Ця в ідеальному збереженні. В ідеальному. Тільки є, звичайно, кракелюр від е, часу вже.
створення цієї речі. Зверніть увагу, яка е, полива чудова, складнющий рельєф і дуже гарний об'ємний малюнок. Тут залишки клейма. Зараз ви побачите його, таке клеймо в інтернеті можете подивитися, це тридцяті роки. Зараз, якщо камера зловить, тут бачається У Р С Р, Кам'яний Брід. Ось. Бачите, ось таке клеймо. Так, і якщо їх поставити поряд, то, бачите, вони схожі, схожі по формі, але по розмірам різняться, а також по кольоровій гамі. Ось такі дві красуньки у мене є. І завершувати свій огляд я буду ось такою тарілочкою. Тут уже форма інша, це квадратна форма. Однак рельєф також складний, але він суттєво відрізняється від попередніх. До речі, я бачила більшу таку. Якщо тут одна троянда з бутоном, то я бачила велику кількість троянд. І розмір таких тарілок двадцять п'ять сантиметрів. Тут, а, ось тут клеймо найкраще збереглося. Ось, бачите, от. Фарфор фаянс, Кам'яний Брід, У Р С Р. Мабуть, перший сорт, шістнадцять. Я думаю, що, можливо, навіть це і група складності. В гарному стані, однак, бачите, тут є дві дирки, і попередній власник, мабуть, прилаштовував цю тарілку як підвісну собі на стінку. Хоча, я ще раз кажу, на підставці також вона досить гарно виглядає. Так, ось такі красуньки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, так, щоб зразу подивитися і роздивитися вам. Ось такі мої придбання періоду дореволюційного та тридцятих років Кам'янобрідського фаянсового заводу. На сьогодні все. До нового відео, не менш цікавого, з виробами даного підприємства. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.